Дозвольте, будь ласка. Я не знаю вас, перший раз я вас бачу, ваш прізвище Сіверська. Ви тут так розхвалювали міліцію, зараз ми побачимо, як це відбувається.
О.
Микола Федорович, я знаю вас особисто, у мене теж, я бувший працівник міліції. У мене одне до вас просте два питання. Перше.
Як вас, ви ж представтеся?
Мене звати Tertyshnyk Олег Іванович. Перше питання. Скажіть, будь ласка. Tertyshnyk. Скажіть, будь ласка, яким чином реєструється письмова заява про злочин? Тільки що Сіверська сказала, що всі заяви реєструються. Скажіть, як згідно К П К має бути зареєстрована заява про злочин і внесені відомості в Є Р Д Р?
Ну, я розумію, про що ви говорите, ви дате, ви дате, ми не будемо встановлювати.
Я теж розумію, дайте відповідь на конкретне моє запитання. Воно просте.
Олег Іванович, як ви будете кричати, вас перестануть слухати, повірте.
Да.
Тут даже я стану всупереч цьому. Будь ласка.
Е, є декілька звернень від вас особисто, і ви були незадоволені тим, що зразу на протязі двадцяти чотирьох годин, як це передбачено К П К, ці ваші звернення не були внесені до Є Р Д Р. Одне із них було внесено після рішення суду, інше було внесено нами. Що стосується порушень в сільській раді Требухівській, а рішення щодо незаконної вирубки лісу було через суд внесено до Є Р Д Р. Ви про це говорите, так розумію.
Я дякую вам за відповідь. Згідно статті двісті чотирнадцять К П К ви зобов'язані внести, ви правильно сказали, на протязі двадцяти чотирьох годин, інший порядок не передбачений. Вірно? Вірно.
Якщо є в даному зверненні підстави, що це є склад злочину.
Ви скажіть суть питання, бо ви, ну...
Друге питання таке.
Ви закон його не перевіряєте, слухайте. Ну ви ж, ви щас кодекс ще його почнете. Ви скажіть питання, яке у вас.
Вибачте, я вибачаюся, але міліція мені розповідає взагалі інше, що зразу я повинен звернутися в суд, суд їх зобов'яже, а потім вони будуть уже потім тільки вносить або не вносить, ще вони подумають.
О.
Але К П К передбачено двадцять чотири години на прийняття рішення, інше не передбачено, ніякі суди не передбачені, що я маю звертатись до суду. Питання слідуюче.
Заява про злочин. В цій зверненні повинні бути реальні факти кримінального правопорушення, які дають підставу внести, е, даний, даний факт до Є Р Д Р.
Заява про злочин, да. Підстава моя заява. Ви не знаєте К П К, підстава є моя заява. Я підписуюсь там, що я попереджений про те, що я за дані свідчення, якщо вони неправдиві.
І ще раз, Олег Іванович, я прошу, ну ви от, ну ви зараз, я бачу, що ви друг друга знаєте, да, от я, давайте отак, як у вас якась проблема, проблема, ви нам скажіть, як нема проблеми або є такий діалог, будь ласка, зараз я прийом громадян, заходьте вдвох, я вас послухаю.
Ні, ви знаєте, просто багато е, запитань у мешканців села Требухів на рахунок нашої влади.
Вадим Анатолійович, я зараз хочу дойти до цього питання, але мені
Що вони роблять?
Послухай, ну те, що зараз ви послухайте, давайте тепер так.
не дають.
От, е, Я не знаю просто, що ви за організація, у вас же ж предвиборка.
Ми мешканці села.
Давайте отак.
У нас не предвиборка.
Послухайте, ну ви ж зараз предвиборку робите, а не діалог, ви розумієте?
Яку предвиборку?
Пишуться конкретні.
Секундочку, вибачаюсь, яка передвиборка? Я кажу, скільки заяв ви не зареєстрували.
Олег Іванович, ви мене ігноруєте, а значить буду я.
Олег Іванович, якби ви були спочатку, то ви б почули.
І ще ведучий я тут, а ніхто. Алло.
Я такого не сказав.
Все, діалог знову.
Хай людина задасть питання.
Я можу питання задати?
Я про предвиборку в лапках кажу про те, що ви просто свою тут, знаєте, ініціативу ще раз кажу. Як у вас особисто потреба в чомусь, будь ласка, у мене громади в руку, у мене ще двері відкриті весь час. І всі знають, коли можна до мене, я прямо заходжу, кажу, сьогодні з другої до п'ятої хай заходять. У мене відкриті двері. Зараз буде прийом, будь ласка, на прийом. Ну, діалог отакий, знаєте, на криках я не буду терпіти.
Дозвольте, я ще доповню.
Добро? Я просто не почув питання ні одного.
Я хочу сказати.
Почув тільки, що ви этот, К- К П К його перевіряєте, а це ваше особисте, я вже бачу. Як у вас є проблема конкретно по криміналу, будь ласка, тоді або задайте, що вам не зробили, або до мене на прийом.
Ні, це моє, не моє особисте.
Домовились?
Я це і роблю.
Все, тоді на прийом вас чекаю, будь ласка.
Зачекайте, я не задав питання все ж таки. Ви ж сказали, ви не почули. Я хочу задати.
Вас же запрошують на прийом.
Зараз ця людина вихваляла нашу міліцію, що в нас вона хорошо працює.
Я висказую свою думку.
Вона висказувала свою думку. Я говорю протилежне, що заяви людей постійно не реєструються. Я вимушений особисто звертатись, у мене факти, я ніколи не говорю без фактів.
Есть, есть, да, факт.
Не реєструються навмисно, заставляють, за, змушують людей звертатися до суду, до прокуратури і, і тому подібне.
Футбол играют.
Це футбол. Заяву я вам написав, я зареєстрований до вас, але слухать, коли вихваляють, вибачте.
Послухайте, Олег Іванович, кожна, ну давайте, ну ви опять, ну ви ж не на базарі.
Якщо ви маєте до мене питання, мені задайте.
Перед вами сидить ще, ви кажете, ви працювали, тоді ви знаєте точно, яка у них загрузка. В людина часа. Ви знаєте точно, які вони вихідні проводять, як всі.
Він в МРЕО працював.
Як ви працювали, так ви точно знаєте, точно знаєте, коли скільки скривалося, а він вам навіть аналітично.
А закон навіщо тоді?
А тепер я вам скажу друге. Як у вас якісь конкретно, то заходьте до мене ще раз. Заходьте до мене, як у вас вже треба щось розібрати, що вам відмовляли, що вас ігнорували, будь ласка, до мене на прийом. Для того є вища інстанція, якщо вас одна не почує, є вища, яка точно почує. Я для того і сиджу на своїй посаді. Я вас запрошую для того, щоб був діалог, а не просто звинувачення без фактів.
От коли, дозвольте, от коли ви кажуть хтось, що загрузка велика і тому подібне, я все розумію, сам працював, знаю. Але вибачте, я тис...
Не хтось, це кажу я.
Це ви кажете, так.
Ну ви ж майте честь.
Багато людей це кажуть. Я маю на увазі не тільки ви, а і Микола Федорович це каже уже як мінімум двоє людей. Ну не будемо в полеміку входити.
Так і є.
Так от, я пройшов місяць назад по третьому поверху міліції. Цей весь поверх займає слідчий відділ. Я нарахував на кожному кабінеті табличка і по три чоловіка в кабінеті. Я нарахував як мінімум близько роти стільки слідчих.
сорок чоловік як мінімум. І тут нам розповідають, що у них загрузка,
Рота не сорок чоловік.
смотря яка рота.
Півтори тисячі злочинів зареєстровано за чотири місяці.
Ви не почули. Дивіться.
Розділіть їх на тридцять три чоловіки.
Микола Федорович, спокійно, ну я ж, ми ж вам, дивіться, на камеру ми ж чесно кажемо, п'ятдесят три справи на сутки, щоб всі розуміли загрузку на місяць.
Я все сказав.
За ці от чотири місяці, що пройшло. Ну, хлопці реально не то, що загружені. У них ще нехватка складу, у них командированих сім чоловік, у них шість чоловік не хватає, у них в декреті двоє, і представте загрузку.
Значить, треба реагувати.
Ну, це реальна проблема, а?
Важно, що зроблено. Важно, що зроблено.
Дійсно.
Ну вони так, а вони, дивіться, що вони працюють.
А бумаги туди-сюди подгуляють, под...
Вони...
і що вони?
Вони роками ці бумаги перекладають, правильно ця людина каже.
Перестаньте. Ну, брехня в тому смислі, знаєте як? І то і дивіться, от брехня є різного гатунку. Є така, знаєте, російською мовою непроизвольная ложь. Непроизвольная ложь, вона включает в себя правду, да? Но как ты ее видишь? Вот это есть непроизвольная ложь. І в кожного своя правда. Я вам ще раз кажу, як в когось уже ви не добились тут правди, приходьте до мене. Не перетворюйте про те, що от прям. Уж повірте. Для того є вища інстанція, яка почує і дасть вам тлумачення.
Да ми це почуємо. Да.
Ти ж, будь ласка.
Лакця Юрій.
Що? Як вас звати?
Лакця Юрій, партійна організація Блока Петра Порошенка. Я був, значить, тут ми знаємо, і багатьох я бачу, знаю, ми активними учасниками ще були тих подій, коли міліція вела себе незрозуміло, нетолерантно, незрозуміло, вона була проти людей. Сьогодні формат міліції, що б хто не говорив, він змінився, змінився на краще. Сьогодні люди звертаються, не все в їх поки ще справляється, не, не з усіма.
Ще один.
І тут піднімалось питання і, і кадрова проблема, і фінансова проблема, і технічне забезпечення.
Черговий раз не.
Але сьогодні люди звертаються, порушують, міліція порушує зразу ж кримінальні провадження, десь там, може, затримується розслідування, не хватає кадрів. Але сам формат змінився.
Я Юру іншого знав.
До мене сьогодні багато звертаються і у, у прийомну, і там з різними питаннями. Ми там розбираємося. Любе звернення в міліцію сьогодні документується і порушується кримінальне
В шухляду.
Брехня.
провадження.
Документується і в шухляду.
Але якщо хтось думає, що за день, за два всі питання вирішаться і наша міліція буде працювати ідеально, ну, давайте, а, допомагати, друге, з розумінням ставитися, і третє, разом, спільно виправляти ці всі помилки, які допустили ми з вами всі разом за ці роки.
Так і є.